Всім привіт. Е, Need for Speed Most Wanted продовжуємо. Ронні. Ронні, Ронні, Ронні. Давайте покатаємось. Вон радарчик є. Погнали. К дев'ять. А знову ці радари після поворотів. Це корвет якийсь чи що? Ладно, це не настільки важливо, зараз треба просто більш-менш все це проїхати.
Внимание! Жалоба на уличных гонщиков. Один из них ехал на запад по Кампус Лейк. Кто находится в районе? Ответьте.
Довбана зупинка.
Уточняем приметы нарушителя. Ждите новой информации.
Ну, поки начебто непогано йду. Є скорочення? Є. Нема. Скорочення нема. А можна ще більше мені на зустріч машин? Так, жовте таксі. Куди ж без нього? Твою дивізію. Я ж налаштовував, щоб не заносило. Що це таке було? Жесть. Так, по радарам я на другому, але фізично на першому. Є ще можливість нормально. Ніфіга собі, в нього перевага дев'яносто кілометрів. Це як так? Твої дивізії, знову повороти. Ще й ці хлопці чорно-білі.
Вижу нарушителя, код три. Уходит, зараза, прием. Диспетчер десять восемьдесят пять, повторяю, десять восемьдесят пять. Один я не справлюсь.
Надо притормозить, надеюсь, он перестанет психовать.
Тормози, тормозить.
Я не проти. Так, по радарам я досі на другому. Але фізично нормально так
Потерял контакт. Продолжаю поиск.
відірвався.
Тревоги. Я вижу его. Он отрывается. Пытаюсь не отстать.
Давай, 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 погнав, погнав. Нема чого стояти. Для точної перемоги потрібно приїхати першим.
Сьерра десять. Сообщите последние данные.
триста тридцять шість.
Пытаемся от него не отстать. Да, серьезно, парень.
Я бачив триста тридцять шість. триста тридцять дев'ять.
Я его потерял.
Та тим часом максималку сюди. триста сорок вісім, триста п'ятдесят два.
Когда объект видели в последний раз, он двигался на восток, мимо Хигли-Филд. Принято решение оцепить район.
Твою дивізію, триста п'ятдесят два кілометри.
Уточните координаты точки. Оставайтесь на связи.
Так можна їздити.
Это Сьерра один. Стоим в десять сорок три между вами и указанным квадратом.
Вода.
Ждем указаний.
Браво два два, нашли свидетеля. Новую информацию на экране.
триста п'ятдесят два кілометри на годину. Так, від копії я вже відірвався, зараз десь тут. А, до речі, ще й нагороду дадуть. Так. Менше ніж за дві хвилини сто сорок тисяч рейтингу. Непогано. Так, ну що? О! <coughs> Шлагбаум. триста п'ятдесят два, це цікаво. Так, потихеньку, помаленьку погнали, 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 погнали. Ну, на горку, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой. Спокійно. Полетів.
Жовте таксі. Так воно спокійно. Ну, взагалі, якщо збивати ці пости, то швидкість теж втрачається нормально так. Практично як і від води. Але то таке.
Округ Розвуд. Новый вызов. Автомобиль на большой скорости ехал на восток, мимо Хигли-Филд. Экипажам приготовиться.
Что у вас на эту машину?
Приготуйтесь до обіду.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
А мене чіпати не треба.
Да, сейчас проверим. десять шесть.
Твою дивізію! Якщо сто двадцять кілометрів на годину швидкість залишилась, я не уявляю. Але поворот був відградний просто. Ай, твою дивізію, стовпчики. Жовте таксі. Так ось вони мене і помітили.
Догнал нарушителя. Он пытается удрать. Начинаем погоню. Он направляется на восток, по двести первому шоссе. Пролетел как ветер. Преследуемый провоцировал серьезную аварию.
Та вантажівка.
Срочно высылайте врачей и эвакуатор. Один я с ним не справлюсь. Кто-нибудь помогите мне.
Принято. Сьерра тридцать два.
По зустрічці поїхав, так?
Подкрепление уже выехало.
Угу. А цікаво, якщо це зустрічка, то чому стрілки для мене?
Внимание, я его не вижу.
Ці жовті, що з правого боку.
Начинаем поиск. Я его упустил.
Все, хлопчики, до побачення, мені з вами не цікаво.
Обнаружен объект. Свидетель наблюдал, как он двигался на север, мимо стадиона Риверфронт. Код шесть сохранен. Свяжитесь с постом два для получения схемы оцепления. Уточните координаты точки и выезжайте по первому сигналу.
У мене тридцять секунд залишилось, мені це зовсім не подобається.
Два два, мы к югу от вас приближаемся.
А, ще один блокпост по дорозі є.
два, внимание.
Супер, думав, що до кінця.
Диспетчер, Мы задержали одного. Кажется, он.
Там когось лівого затримали.
Диспетчер, у задержанного все в порядке.
Є контакт. Так, очікування. Сподіваюсь, він не сюди їде. В принципі, можна в цей бік поїхати і все. Тут нема нікого. Мені в інший бік взагалі-то. А що з очікуванням? А що з очікуванням? Чому воно скидується? Все, типу, я вже не можу просто... Дуже дивно. Так, ще гоночку треба. Да? О, який гарний рівний спринт. <clears throat> До побачення. Так, потихенечко, помаленечку, клац, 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 клац. Треба їх гарненько взути. Пяу, пяу, пяу.
Це було не зовсім гарно, але ефективно, здається, двоє там зачепились. Це я знаю. Хто це такий зелений Венс? Венс, ти чого? Наздогнати мене надумав? Не треба, Венс, не треба. Ти що? Я ще образитись можу. триста п'ятдесят взагалі не набирає повторно. А, так вже гонка закінчується. Траса. Шлях. Спринт. Відривок. Пункт Б.
Первый канал. Внимание.
Все, вісім перемог є. Так, давайте спробуємо радари поприходити. Цікаво ж.
Что-нибудь еще? Направляюсь к вам. Дождетесь или народу уже достаточно?
Я не знаю, куди ви там збираєтесь. Ти чого, пупел?
Диспетчер десять тридцать шесть, преследование.
десять четыре.
Так, так.
Объект в розыске. Нелегальная гонки. Будьте внимательны при задержании.
Нужна поддержка, высылайте все свободные экипажи. Нарушитель скрылся, оцепляйте район.
Та таки не зрозумів, що це було.
Последний раз код шесть ехал на юг по Оушен Хиллз Драйв. Оцепляем район к востоку от точки. Код шесть сохранен.
Мабуть, після гонки біля мене мала з'явитись поліція.
Диспетчер вас понял, это Браво два два, со мной четверо.
Я перемістився, а скрипт залишився.
Выставили заграждение к северо-востоку от последнего два ноль.
Не знаю. Яка заскриптована багуля.
Разрешаю прекратить погоню. Нарушитель скрылся. Всем перейти на канал три.
Та твою ж дивізію. Бочки. Але швидкості вистачило. Так, ще один радарчик.
Погнали. Це ще т- тайне двигло поставив. В стінку врізався. Ну да, це дуже повільно було. Давайте з цього боку спробуємо. Значить, то більш рівніше. Да, потрібно якраз переїхати так, щоб не врізатись ні в кого. Погнали. Та досить стіни цілувати. Нормально ж їхали, ти чого? Вон радарчик. М? І давайте к третій. А, ну котрому, до речі, ми тут і почали. І дощ пішов, і машин до стабіса. І таксі жовте в морду. Ну да, тут попробуй проїхати ще. З цього боку, ну давайте з цього спробуємо. Знову копи. Коли вони відчепляться? Та давайте спробуємо. Чи мені здається, розгону маловато. А ці горбочки вверх донизу, кайфу ніякого. Ну да. <coughs> З місця старту потрібно просто слідкувати за графіком. Бо це жесть.
Второй канал, внимание, новый вызов, код шесть. Объект следовал на юг по Оушен Хиллз Драйв. Патрулям в этом районе проверить.
Дайте описание нарушителя.
Собака. І десь там воно їде.
Нарушитель на... Показания расходятся. Оставайтесь на связи.
Вызов принят. Дельце, похоже, интересное. Да, действительно неплохо. Спасибо за информацию.
Він проїхав, ні? Ти стояв і чекав мене? Чи що?
Он на набережной. Да уж, наломал дров. Пропал след. Пытаюсь преследовать.
Ти стояв і чекав мене, да?
Уходит, зараза. Прием.
Ні, я з тобою їздити не буду.
Нарушитель уходит. Высылайте подкрепление.
Козел.
Экипаж вышел из строя. Не могу продолжать погоню. Отбой.
Зате я можу.
А, тю. Щось я не те натиснув. Погнали. Аби так і було, аби так і було, аби так і було. А фіг тобі так буде. А фіг тобі так буде. Там під кінець якийсь підйом такий не...
Внимание! Жалоба на превышение скорости. Объект ехал на запад по Ocean Hills Drive. Внимание всем экипажам.
Приметы известны?
Скільки тут хламу понаставлено, це жесть. Гарно швидкість набирав. Практично бетон пробив. На цьому довбаному повороті завжди якась вантажівка чи ще ж якесь лайно з'являється. Вон, суцільний трафік, це жесть. Погнали. Пробуємо. Ще раз. Я вже всю швидкість втратив на самому початку. Але раптом доля скаже: оця дупа вантажівки кожного разу, кожного разу, бляха-муха, що ти тут їздиш? Що тобі тут треба, скотина, ти здорова? Що тобі треба? Козел. Як не їду вантажівка на цьому горбу, як не їду вантажівка на цьому горбу. Що ти будеш робити? Ой, да йди в сраку. Де цей придурок? Ну йди сюди.
Вижу нарушителя, код три. Уходит, зараза, прием.
Нарушитель уходит, вызывайте патруль. Попался, я его сделал. Сейчас я ему покажу.
Ти мене зробив? А ну йди сюди.
Объект обнаружен, код три.
Йди сюди. Ти мене зробив, да? Де ти тут?
Нарушитель не остановлен, продолжаем.
Ти мене зробив, да, козел? Та що ти ховаєшся?
Вижу нарушителя, продолжаю погоню.
Козел ховається.
Экипаж вышел из строя, не могу продолжать погоню. Отбой. Окружайте район, я его упустил.
Внимание всем! В последний раз объект ехал на север по набережной.
Лошари.
Решено выставить оцепление. Вызов код шесть. Координатор пост три.
Погнали.
десять четыре, диспетчер. Я Сьерра один. Нужна поддержка с воздуха. Район слишком велик.
М, підтримка з повітря, да. На першому вогнику.
Отбой погони. Всем продолжать патрулирование.
Зно-, знову ця вантажівка, ось ця вантажівка. Що це за довбаний скрипт? Не розумію, це вантажівці медом намазано, чи що? Я збавити не можу, бо там швидкість потрібна максимальна. Ну, це який трафіку. Алілуя. Все, чудово. Залишилось підзаробити рейтингу і вздрючити Роні. Хух, трішки нервово. Ну нічого, головне, що пройшли. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам бажаю всього найкращого і, звісно, вдачі.